Високоповажна українська громадо, дорогі мої брати і сестри по святій українській крові. Я вітаю вас із нашим великим днем незалежності, за який пролито ріки крові святої української і чорної ворожої. Я привіз вам вітання з Холодного Яру, над яким і сьогодні витає дух Чорного Ворона. Вітання від того краю, де в 20-х роках мої земляки чинили опір московському окупанту уже в неймовірно тяжких умовах, коли не було надії на визволення. Довкола був окупаційний режим більшовицький. Московська окупація душила Україну, а ці хлопці написали на своєму чорному бойовому прапорі «Воля України або смерть» і залишилися до кінця вірними своєму гаслу. Звичайно, сьогодні б хотілося говорити врочисті і радісні речі, але мусимо ж казати чесно собі, що наша незалежність не наповнена українським змістом, не за таке життя проливали кров наші герої. І досі в Україні окуповано культурний і інформаційний простір. Досі наша мова почувається часто в багатьох краях сиротою. Освітою править відвертий українофоб табачник, який відбирає очки навіть у вищої влади, і те, що влада не може його позбутися, наводить на дуже сумну думку і переконання, що ця влада є маріонетковою. Я нещодавно був на так званому Вищому адміністративному суді в Україні, котрий підтвердив Рішення Донецького суду з подання якогось божевільного чоловіка про те, що Степан Бандера і Роман Шухевич не є героями України. Уявіть собі, до якого цинізму докотилася ця влада. Адже наші герої, Українська повстанська армія, до речі, правонаступник холодноярських звитяжців, боролася проти такого зла, як сталінізм і гітлеризм. Сьогодні дехто й в Україні помилково каже, що наші люди тоді в тих неймовірно тяжких умовах програли. Та ні. Справа Сталіна програна і засуджена всім світом, і та система, яку він будував, розвалилася. Справа Гітлера програна і засуджена всім світом, і лише справа Бандери й Шухевича виграна, бо вона втілилася в незалежність України. Хто вийшов переможцем з цієї війни, я вас запитую? Переможцями вийшли Бандера і Шухевич, а сьогодні цей цинічний продажний режим судить їх, судить переможців всупереч істині, що переможців не судять. Ще можна багато згадати сумних реалій, але біс із ними. Я хочу сказати і про ті речі, які вселяють у мене і в вас, і в нас усіх велику надію. З романом «Чорний ворон» я об'їздив усю Україну. Я побачив, як наша ідея, яку досі ніхто не може з можновладців сформулювати, а вона сформульована давно нашими героями, воля України або смерть. Я бачу, як ця ідея опановує серця молодих людей, юнаків, котрі народилися уже за незалежності нашої. Вони відчувають, вони всім серцем і розумом знають уже, що таке Україна. І коли до Холодного Яру ще в 90-х роках нас з'їжджалося по кілька чоловік, потім згодом туди прийшли десятки, і до нас боялися підходити навіть місцеві люди, яких залякали, витравили з їхньої пам'яті все про їхніх великих дідів і прадідів, то сьогодні туди вже з'їжджаються тисячі. Останнього цього року в квітні нас там зібралося 10 тисяч. І хлопці, молоді дівчата з Донецька, з Криму підходили до мене і казали: нас покликав сюди Чорний Ворон, і це була для мене найбільша похвала. Я знаю, що в нас все буде добре. Просто випали великі випробування на долю України. Але коли у Кривому Розі, коли в Дніпропетровську до мене підходять ці юні хлопці, дівчата і кажуть: пане Василю, покажіть нам, де померти за Україну, ми готові сьогодні, то я знаю, що в нас буде все добре. І коли я виступав у Одесі, в українському театрі, і думав, хто в цьому зросійщеному місці прийде на Чорного Ворона, і прийшло людей, де не було вже яблуку впасти, і на балконі ці молоді студенти із закладу одіозного Ківалова вивішують на балконі наш бандерівський червоно-чорний прапор свободи, то я знаю, що ми переможемо. Я тут, на цьому полі, де ми зібралися, був і вчора, і я побачив, що тут теж Україна, тут лунає наше слово, лунає наша пісня, тут чується наш великий біль за нашу батьківщину. І ми мусимо пам'ятати, що українська діаспора, особливо американська, зробила надзвичайно великий внесок у здобуття незалежності. Ви пам'ятаєте, хто тут творив цвіт нашої діаспори. Це ті ж таки вояки Української Народної Республіки, це ті ж таки вояки Української повстанської армії, це ті ж таки дивізійники. Це все була ланка однієї нашої боротьби, однієї нашої великої української армії. І через те я вам сьогодні, бажаючи добра в цей день, хочу сказати, щоб ви пам'ятали, що на вас теж покладена велика місія, і Україна завжди там, де ви є, бо в кожного з вас Україна в серці.
Сьогодні світ занадто тісний. Сьогодні такі комунікації з цим інтернетом, ми все одно все знаємо один про одного щодня. Ми відчуваємо, ми пов'язані цими кревними українськими нитками, і ми будемо разом всі, незалежно, хто б де не був. І, можливо, навіть добре, що й тут нас так багато, а там ще більше і ще більше, бо скрізь, де ми є, то є наш власний український простір. Я іноді буваю необережний, як мені кажуть у своїх висловах, але я завжди кажу правду, просто мене не завжди правильно розуміють. І коли юні хлопці там, в східній, південній Україні, кажуть мені: пане Василю, візьміть нас зніматися в кіно, коли буде фільмуватися «Чорний ворон», дайте нам хоч у кіні зарізати москаля, то я кажу, що всім нам вистачить почуття гумору, не бачити в цьому розпалювання якоїсь національної ворожнечі. Це говорить українська кров, яка жадає свободи. І це ще раз переконує в тому, що ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Слава нації!